Привіт! А ви знали, що звичайні дані, просто набори чисел, можуть розповідати неймовірні історії? Серйозно, потрібно лише знати, як їх читати. І от сьогодні ми з вами станемо справжнісінькими дата-детективами.
От уявіть, є така таблиця. Ну, на перший погляд, просто цифри, може, навіть трохи нудно, правда?
А що, як за цими цифрами ховається цілком реальна історія? Наприклад, про те, як змінюється гучність собачого гавкоту, коли відходиш від нього все далі й далі.
Вся справа в тому, що потрібно знати секретні коди. Так-так, математичні коди, які й допомагають перетворити сухі дані на захопливий сюжет.
Ну що ж, до справи. Наша сьогоднішня місія – взяти кілька таких от наборів даних і розкрити історію, яка зашифрована всередині. У нас буде чіткий план розслідування, всього 5 кроків для кожної справи. Спочатку вивчаємо докази, тобто наносимо дані на графік. Потім шукаємо закономірність, підбираємо під неї рівняння, аналізуємо найважливіші деталі і вуаля! Розповідаємо історію, яку розкрили.
Гаразд, почнемо з чогось простішого, так би мовити, для розігріву. Перша справа у нашому списку – справа про грумера. Давайте подивимось, як він виставляє рахунки.
Ось наш головний доказ. Дивіться уважно. Кожна нова тваринка в замовленні. І ціна зростає рівно на $15. Ще одна і знову плюс 15. Бачите? Зміна завжди однакова.
І ось воно, це і є та сама зачіпка. Коли щось змінюється ось так рівномірно, на одну й ту саму величину, це 100% доказ, що ми маємо справу з лінійною функцією.
І знаєте, що найцікавіше? Як математичні терміни перетворюються на реальну історію. Оце число 15, яке математики називають нахилом, для нас просто ціна за стрижку одного улюбленця. А 25 – перетин з віссю Y, це, по суті, фіксована плата за виклик майстра. Все ж логічно.
Так, з першою справою розібралися. Рухаємось далі, і тут уже все трохи складніше. Справа Б – загадковий серцевий ритм. Подивимось, що там таке.
І що тут одразу кидається в очі? Симетрія. Просто подивіться. Пульс спочатку падає, досягає найнижчої точки, а потім починає так само плавно підніматися назад. Ну, наче дзеркальне відображення. Ось ця красива Ю-подібна форма, яку ще називають параболою, і є нашою головною підказкою. Коли ми бачимо такий симетричний візерунок, це чіткий сигнал, перед нами квадратична функція.
І оця найнижча точка, вершина параболи, це не просто математика, це кульмінація нашої історії. Саме тут, на 10-й хвилині, серцебиття пацієнта сповільнюється до мінімуму, а потім дія ліків слабше і все повертається до норми.
Гаразд, ідемо далі. Наступна справа про щось, що росте, і росте дуже-дуже швидко. Зустрічайте, справа В – розмноження бактерій.
І тут, увага, ключова відмінність від першої справи. Кількість бактерій не додається, вона множиться. Кожні 2 години – раз, і їх стає вдвічі більше.
І ось цей постійний множник – це головна ознака експоненціальної функції. Саме тому таке зростання часто називають вибуховим. Все відбувається значно-значно швидше.
І знову подивіться, як усе сходиться. Рівняння чітко показує, ось ми почали з 2000 бактерій, і ось вони подвоюються кожні 2 години. Вся історія в одній короткій формулі.
Ну що ж, ми підійшли до фіналу. Остання справи найхитріші. Тут знадобиться вся наша детективна майстерність.
Отже, маємо дві справи – гавкіт собаки і адаптація цуценят. Здавалося б, що в них спільного, а от є. І зачіпка дуже тонка.
Так, а ось і секретний код для цих справ. Тут усе трохи інакше. Дивіться, коли одна величина, назвемо її x, множиться на якесь число, наприклад, на 2, то друга величина, y, не множиться, а просто додає до себе одне й те саме число. Розумієте? Множення з одного боку, а додавання з іншого. І це працює в обох випадках. Відстань до собаки подвоїлась, гучність впала на 6 дБ. Ще раз подвоїлась, ще мінус 6. Або кількість цуценят подвоїлась, час на звикання зріс на 7 хвилин. Це, до речі, називають ефектом спадної віддачі. Тобто чим далі, тим менший ефект від зміни.
Отже, давайте зберемо всі наші інструменти докупи. Ось короткий підсумок, головні зачіпки, які варто запам'ятати кожному дата-детективу.
Ось вона, наша детективна шпаргалка. Якщо бачимо постійне додавання, це лінійна функція. Якщо бачимо симетрію, таку собі гірку, квадратична. Якщо все постійно множиться, експоненціальна. Ну а якщо одна величина множиться, а інша додається, це наш хитрий логарифм.
Тепер, коли ми знаємо ці коди, найцікавіше – це озирнутися навколо. Адже дані скрізь. Просто подумайте, які ще неймовірні історії ховаються у звичайних числах, які ми бачимо щодня.